Шановні жителі Южненської громади, сьогодні, у День захисників та захисниць України, ми вшановуємо всіх, хто стоїть на варті нашої свободи та незалежності. Цей день – символ незалежності духу нашого народу, його мужності та відданості батьківщині. Ми живемо у час великих випробувань. Кожен день нашої боротьби – це день, коли ми доводимо всьому світові, що Україна – це країна вільних та сміливих людей. І в цій боротьбі кожен з нас – захисник України. Наші воїни на передовій – це щит, який захищає не лише нашу землю, але й цінності всього цивілізованого світу. Ваша мужність, стійкість та відданість – це те, що надихає всіх нас і наповнює гордістю. З болем у серці ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну. шістдесят один наш земляк, шістдесят один герой з Южненської громади, но повернувся з поля бою. Це непоправна втрата для кожної родини, для всієї нашої громади. За кожного з цих цифр чиїсь сини, батьки, чоловіки, брати, люди, які жили серед нас, ходили тими ж вулицями, мріяли і будували плани на майбутнє. Вони віддали найдорожче – своє життя, щоб ми могли жити у вільній країні. Їхній подвиг ніколи не буде забутий, бо наш обов'язок – зберегти пам'ять про кожного з них. Але захист України – це не лише про фронт, це про волонтерів, які невтомно працюють, забезпечуючи армію всім необхідним, про медиків, які рятують життя, про вчителів, які виховують нове покоління патріотів, про робітників, фермерів, підприємців, усіх, хто своєю працею наближає нашу перемогу. Сьогодні ми ще раз усвідомлюємо, що наша сила в єдності. Разом ми здатні подолати будь-які перешкоди. Дорогі захисники та захисниці, ваш подвиг – це приклад для всіх нас. Ми робимо все можливе, щоб підтримати вас та ваші родини. Ваша боротьба не марна. Вона заради майбутнього України. У цей день я хочу подякувати кожному, хто стоїть на захисті нашої держави. Дякую воїнам на передовій. Дякую волонтерам і всім, хто працює в тилу. Дякую кожному мешканцю Южного за стійкість і витримку.
Попереду у нас ще багато викликів, але я впевнений, разом ми все подолаємо, бо ми українці, бо за нами правда, бо за нами пам'ять про наших шістдесят одного героя та віра в нашу перемогу. Нехай кожен ваш день буде сповнений сенс. Нехай ваші рідні завжди будуть поруч. Нехай Україна якнайшвидше стане вільною та переможною. Слава Україні! Слава її захисникам та захисницям!